У світі, де дані льються рікою, вміння перетворювати цей потік на чіткі, зрозумілі ідеї – це справжня суперсила. І одним із ключових інструментів для цього є Power B I. Сьогодні ми розберемося, чому цей продукт від Microsoft став фактично обов'язковим для будь-якого аналітика даних. Ну що ж, давайте починати. Отже, почнемо з першого пункту. Щоб зрозуміти, навіщо потрібен Power B I, треба спочатку зрозуміти, з якою проблемою він бореться. А проблема ця – інформаційне перевантаження. І ось воно, питання на мільйон. Уявіть собі, дані летять звідусіль. Продажі, маркетинг, логістика, відгуки клієнтів – і все це скидається в одну велику купу. Це справжній хаос. І як у цьому інформаційному шумі почути той самий сигнал, ту саму ідею, яка може змінити все? Ось це і є ж щоденна рутина аналітика. Це, знаєте, не просто робота з табличками, це радше робота детектива. Треба зібрати докази з різних місць, очистити їх від сміття, знайти зв'язки і врешті-решт розкрити справу, чому впали продажі або який продукт стане наступним хітом. Гаразд, з проблемою розібралися. А яке ж рішення? Ну, коли є така складна задача, потрібен і відповідний інструмент. І ось тут, власне, і з'являється наш головний герой – Microsoft Power B I. І якщо казати зовсім просто, Power B I – це такий собі швейцарський ніж для аналітика. Він не просто малює гарні графіки, ні, він дає повний набір інструментів, щоб пройти весь шлях від початку до кінця, від сирих, незрозумілих даних до інтерактивного звіту, який може зрозуміти будь-хто в компанії. І ось тут криється одна з його суперсил. Power B I, можна сказати, поліглот у світі даних. Йому абсолютно байдуже, де вони лежать, чи то у звичайному файлі Excel на комп'ютері, чи у хмарному сервісі типу Google Analytics, чи у великій корпоративній базі даних. Він може підключитися, зібрати все це докупи і змусити їх говорити однією мовою. Добре, що таке Power B I, ми ніби зрозуміли. Але як саме він працює? Давайте зазирнемо під капот і подивимось на його ключові інструменти, які, власне, і роблять всю магію. Весь складний процес аналізу можна уявити як такий собі маршрут із чотирьох кроків. І Power B I, по суті, проводить нас за руку через кожен із них. Спочатку ми підключаємось до даних і причісуємо їх. Потім будуємо модель і створюємо власні розрахунки. Далі перетворюємо все це на зрозумілі візуалізації і наостанок автоматизуємо процес, щоб звіти оновлювалися самі. І ось перший інструмент – Power Query. Повірте, для будь-якого аналітика це просто знахідка. Є така сумна статистика, що до вісімдесяти відсотків часу йде не на сам аналіз, а на нудну підготовку даних, виправляти помилки, видаляти дублікати, змінювати формати. Так от, Power Query дозволяє зробити це один раз, записати всі кроки як рецепт і потім просто натискати кнопку «Оновити». Це економить просто неймовірну кількість часу. Добре, інгредієнти ми підготували. А що далі? А далі в гру вступають інструменти шеф-кухаря – Power Pivot і мова DAX. Power Pivot дозволяє пов'язати різні таблиці між собою, а DAX – це, знаєте, як формули в Excel, але на стероїдах. З його допомогою можна розрахувати складні показники, порівняти продажі цього року з минулим, знайти найприбутковіших клієнтів, тобто зануритись у дані набагато глибше. І нарешті вишенька на торті – візуалізація. І тут важливо розуміти, це не просто гарні картинки, ні. Це живі, інтерактивні звіти. Будь-хто може зайти, натиснути на графік, застосувати фільтр і миттєво побачити зміни. Звіт перетворюється зі статичного документа на живий інструмент для пошуку відповідей.
Звісно, Power B I не єдиний гравець на цьому полі. Є ще й Tableau, і Qlik, та інші. То в чому ж секрет популярності саме Power B I? Чому його обирають так часто? Давайте подивимось на його конкурентні переваги. Якщо коротко, то все тримається на трьох китах. Перший – це, звісно, ціна. Power B I значно доступніший. Другий – це глибока інтеграція з усім, що робить Microsoft. Якщо в компанії вже є Excel, Teams чи Azure, Power B I вписується туди як рідний. І третій – це масштабованість. Можна почати з однієї людини, а потім розгорнути рішення на тисячі співробітників. Давайте ще раз пройдемося по цих пунктах. Інтеграція – це коли дані зі звичного Excel підтягуються в кілька кліків. Вартість робить його доступним практично для будь-кого. Простота – інтерфейс дуже схожий на інші продукти Microsoft, тому розібратися легше. Ну а масштабуваність дозволяє почати з малого і рости разом з бізнесом. І ось, мабуть, одна з найголовніших фішок – наявність абсолютно безкоштовної повнофункціональної версії для персонального використання. Це означає, що будь-хто – студент, фрілансер, власник маленького бізнесу – може завантажити її і почати створювати круті звіти, не витративши ані копійки. Гаразд, ми поговорили про інструменти, про переваги. Але давайте повернемося до головного питання. А навіщо все це? Яка кінцева мета? Ця цитата насправді каже все. Кінцева мета аналітики – не просто зібрати дані, а знайти в них щось цінне, що допоможе бізнесу прийняти правильне рішення. І Power B I – це саме той міст, який з'єднує сирі дані та ці цінні ідеї. І знаєте, що найцікавіше? Такі інструменти фундаментально змінюють саму роль аналітика. З людини, яка просто рахує цифри, він перетворюється на оповідача, на дата-сторітелера, який за допомогою даних розповідає історію про те, що в компанії працює, а що ні. І так стає повноцінним учасником прийняття стратегічних рішень. Отже, що ми маємо в сухому залишку? Power B I – це не просто чергова програма, це інструмент для спілкування з даними, можливість поставити їм запитання і отримати чітку обґрунтовану відповідь. І наостанок залишу одне питання для роздумів. Які важливі бізнес-рішення все ще ховаються у ваших даних, просто чекаючи, коли їх знайдуть?